Більше століття у цій місцевості не грала музика, не танцювали дівчата та не гуляли пари. Природній парк австрійських графів Шенборнів практично зник з мапи Закарпаття. І лише 3 роки тому знайшлися ентузіасти, які узялися відреставрувати історичне надбання країни.
Це колесо залишене, невеличкі жорна. Тут валялися однозначно, це свідчить про те, що тут був млин, ми його спробували відтворити. Також ми знайшли погруддя зламане, в руках, яке тримало золотого тільця, це лука, це його символ.
Баварська лінія роду Шенборн-Визентейт по собі залишила чималу архітектурну спадщину – палац, мисливський будинок та парк. Шенборни захоплювалися гороскопами та релігією, містикою та наукою. Саме тому у парку відтворили календар друїдів з екзотичних дерев, а ковані мости позначають зодіакальні знаки. У всього, чого торкнулися руки реставраторів, є символізм. Посеред озера зведений острів, який з висоти пташиного польоту точно відтворює географічні контури Австро-Угорської імперії. Сосна на острові символізує Закарпаття.
І я тішуся, що такі об'єкти вже появились в Закарпатті, і будемо рекламувати австрійцям, відвідувати їх.
Уже у перший день роботи легендарний парк відвідали більше сотні туристів. Вони отримали можливість проїхатись довкола озера у справжніх старовинних каретах, скуштувати вишуканий французький десерт крокенбуш і торкнутися історії.
Я надеюсь, что сегодня я получу здесь массу интересной информации. Я хочу очень поблагодарить всех организаторов. Я даже не знаю, где остановиться. Настолько разнообразные краски, настолько все красиво, что вот хочется задержаться и здесь, и здесь, и здесь, узнать больше. Поэтому я думаю, что сейчас я здесь очень хорошо отдохну.
Ехали в глухие горы и приехали здесь, ну, можно сказать, Франция или Австрия, не знаю даже, чем это сравнить. Эту красоту, эту организацию, эту природу сумасшедшую. Это все впечатляет и, конечно же, дарит массу положительных эмоций, которые оздоравливают нас.
В найближчих планах розробка і друк історичних буклетів, щоб кожен з відвідувачів зміг дізнатися про найменші секрети Закарпатського парку Шенборнів.